Добрий день, я учень 6 класу Стецьківської ЗЗСО Гармаш Іван. Презентую роботу «Лишайники біоіндикатори». Що таке біоіндикатори? Біоіндикатор – організм, за наявністю і станом якого можна судити про властивості середовища, в тому числі про присутність і концентрацію забруднювачів. Лишайники – біоіндикатори чистого повітря. Лишайник – організм, що з'явився внаслідок симбіозу грибів із водоростями або ціанобактеріями. Лишайники примітні невибагливістю до умов існування. Вони переносять холод, спеку і майже повне висихання, але сильно потерпають від забруднення, ростуть дуже повільно. Лишайники чутливі до чистоти повітря. Чим чистіше повітря, тим різноманітніші лишайники зростають. Сірі й рожеві кущики ісландського моху, помаранчева ксанторія, сірувато-зелені слані пармелії, довгі зеленувато-сірі патли бородача при наявності чистого повітря ростуть дуже інтенсивно. Це справжні індикатори чистого повітря. Якщо у повітрі багато отруйного пилу, шкідливих солей і частинок, лишайники не ростуть, гинуть і зникають. Особливо шкідливі для лишайників двооксид сірки, оксиди азоту та вуглецю, сполуки фтору. Для дослідів вибраний об'єкт лишайника помаранчева ксанторія. Ми дослідили довжину слані та листків ксанторії в різних екологічних місцевостях міста Суми та за межами міста. Результати дослідження. Ми провели дослідження в місті Суми біля озера Чеха та в селищі Зелений Гай. Довжина лишайника біля озера Чеха 4 см. Довжина лишайника в селищі Зелений Гай 34 см. Ми прийшли до висновків, що лишайники є безпосередніми індикаторами стану повітря та навколишнього середовища. Забрудненість повітря та навколишнього середовища впливають на наявність та розміри лишайників. У місті, де забруднене навколишнє середовище є істотним, лишайники ростуть невеликого розміру. У сільській місцевості та лісах спостерігаємо лишайники значно більшого розміру, що свідчить про чистоту повітря та сприятливі умови для їх росту і розвитку. Дякую за увагу.